Слава Богу, церква, зібрання, всі, хто є перед лицем вічного Бога в цей ранковий час, де Він допоміг і дозволив нам бути в домі молитви. Е, давайте трошки вернемося в часі назад. Брат, який просив, спонукував нас, молився за благословіння разом з нами цього служіння. Він зачитував текст з Ісаї. Пам'ятаєте деякі слова? Шукайте Господа, доки можна знайти Його, призивайте Його, доки Він є близько. Ну і там далі є такі слова: нехай які-то люди, там грішники, нечестиві, лиходії, залишать певну дорогу, навернуться до Господа, і милостивий Господь помилує їх. Серйозні слова, серйозні слова мають глибокий зміст. Я пригадую, колись на Україні зібрання, так само багато людей, з'їзне було служіння, і в залі встає пророк і звертається до зібраних людей, до віруючих людей. І там один з таких напрямків: «Ибо среди народа моего в этом служении есть». І він так називає деякі «єсть», хто там єсть. Я не буду повторювати, тому що це було для того зібрання. А сидять брати так спереді, і один до другого повертається, каже, хіба це Божий пророк? Хіба може Бог так говорити до Божого народу? Хіба може бути таке серед Божого народу? І такий сумнів або ж знак запитання. Але Бог не помиляється, коли Він щось говорить. Він знає, що говорить. Він на те є Господь. Не бажає смерті грішника, хоче, щоб і грішник, лиходій, крутій, навернулися до нього з покаянням, і він дасть життя. Потім, як виявилося, Бог говорив правду. Але я буду читати, продовжувати думку: шукайте Господа, доки можна знайти Його. Шукаймо Господа, доки ще Він є близько. Сьогодні Господь дозволив тобі і мені бути в домі молитви, в мирі, в спокої, вставши з наших ліжечок, прийти в дім Божий, предстати пред лице вічного Бога і слухати слова життя, доки день ще дихає прохолодою. Буду читати два текста, один зараз, другий трошки пізніше, наступні досить знайомі слова. А Филиппу ангел Господень сказал: «Встань, иди на полдень на дорогу, идущую из Иерусалима в Газу, на ту, которая пуста.
Он встал и пошел, и вот муж ефиоплянин, евнух, вельможа Кандакии, царицы Ефиопской, хранитель всех сокровищ ее, приезжавший в Иерусалим для поклонения. Возвращался и, сидя на колеснице своей, читал пророка Исаию. Дух сказал Филиппу: «Подойди и пристань к этой колеснице». Филипп подошел и, услышав, что он читает пророка Исаию, сказал: «Разумеешь ли, что читаешь?» Он сказал: «Как могу разуметь, если кто не наставит меня?» И попросил Филиппа взойти и сесть с ним. Е, така хороша річ. Чоловік шукав Бога, чоловік, скажімо так, мав якісь в цьому суспільстві, мав якусь вагу, вес, займав певну посаду, відвідав Єрусалим, хороше бажання, хороше побудження відвідати Єрусалимський храм, побути в служенні. Це він звершив, затратив час, була якась певна бажання, певна ревність по Бозі. І вертається назад, і знову ж таки читає, читає, читає пророка Ісаю. Але Господь бачить серце того чоловіка, що він має певну нужду. І Бог, каже, ангел Господень спонукує Филипа, щоб він зробив певну подорож на дорогу, яка веде з Єрусалима в Газу, на дорогу, яка пуста, людським розумом незрозуміло, якби до Єрусалиму, а то з Єрусалима в Газу, порожня дорога. Але посланець Господній, послушний голосу Господньому, іде, звершується служіння, звершується посланничество, і дивиться цього чоловіка зовнішності такої, і чує, що він, напевно, вголос читає, читає текст, біблійний текст. І слова «разумеєш ли, що читаєш?» Браті мої сестри, оце звернення, воно трошечки на ньому зупинимося. Ми ходимо в дім молитви не один день, не один рік, декілька разів на тиждень. Ми читаємо Біблію, але оці слова звучать до нас. «Разумеєш ли, що читаєш?» В іншому контексті «Разумеєш ли, що слышиш?» Чи ми завжди розуміємо, що від нас хоче Господь? Чи ми завжди чуємо голос Божий, як Господь звертається до нас в певних служіннях? Коли Господні слова звучать в нашому напрямку, до нашої свідомості, до нашого розуму, до нашого людського єства. Е, можна сказати, да я стільки-то часу віруючий. Я тоді-то стільки-то років, десяток років, можливо, прийняв хрещення. Я, можливо, маю духовне хрещення, я в церковних списках, я не на замітці. Але стоїть питання, розумієш ли, що читаєш?
Чи все нам зрозуміло? Здається, для цього освіченого чоловіка можна було сказати, якийсь незнайомець пристав до колісниці, що ти до мене чіпляєшся? Але цей чоловік, незважаючи на свій сан, незважаючи на свою посаду, каже, як можу зрозуміти, коли хтось не наставить? Браті мої сестри, в теперішній час, час свободи, час проповіді Євангелія, ми звучимо, ми слухаємо різні озвучки. Є отакі толкування, є отакі толкування. І ви знаєте, я думаю, для вас також не є сокрито, каже, ибо не в углу это происходило. Я так дивлюся, часом чую, критика звучить в адрес помісної церкви Emmanuel. Да там от законники, да там законники, да там требують того й того, да треба до криміналу цих служителів, тому що вони вимагають від своїх членів церкви невозможного. Вони требують какие-то там, я вже, ну, я думаю, ви знайомі, що требують там. І вони ставлять в упрек певні люди. Я розумію, що ці певні люди певного часу були в цих зібраннях, відвідували нашу церкву, і їм щось стало не до вподоби. Разумеешь ли, що читаєш, разумеешь ли, що слушаєш. І от певні люди, якщо в ним не вкладається в їхній розум, в їхню свідомість, вони залишають подібні служіння, і вони вибирають інший путь. Ну, є церков вже ж багато, правда, і в Портленді, і в окраїнах є багато церков. І люди вибирають. Але Господь каже, шукайте Господа, доки можна знайти Його. Доки Він є близько, доки день дихає прохолодою, нехай людина навернеться до Господа. Нехай людина шукає лиця Божого, Царства Божого і правди Божої. Чомусь написано, Царство Боже від днів Івана Хрестителя силою береться, і хто прикладає зусилля, той його восхищає. Я зачитаю ще один текст, так само Дії апостолів, <clears throat> такі слова. Це мова йде вже за Павла, як він відвідав столицю Греції і побачив такі речі. Сопровождающие Павла проводили его до Афин, и, получивши приказание к Силе Тимофею, чтобы они скорее пришли к нему, отправились. В ожидании их в Афинах Павел возмутился духом при виде этого города, полного идолов. И так он рассуждал в синагоге с иудеями, чтущими Бога, и ежедневно на площади со встречающимися. Я трошечки пропускаю. двадцать другий вірш. «И стал Павел среди Ареопага и сказал: Афиняне, по всему вижу я, что вы как бы особенно набожны, ибо, проходя и осматривая ваши святыни, я нашел и жертвенник, на котором написано неведомому Богу. Этого, которого вы не знаете, чтите, я проповедую вам. Бог, сотворивший мир и все, что в нем, Он, будучи Господом неба и земли, не в рукотворенных храмах живет, и не требует служения рук человеческих, как бы имеющий в чем-либо нужду, сам дая всему жизнь и дыхание и все. От одной крови Он произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания, дабы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он недалеко из каждого из нас. Ибо мы им движемся, живем и существуем, как и некоторые из наших стихотворцев говорили, мы род Его. Итак, мы, будучи родом Божьим, не должны думать, что божество подобно золоту, серебру, камню, получившему образ от искусства вымысла человеческого, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться, ибо Он назначил день. Мова йде за суд, час біжить, не буду дочитувати до кінця. Браті мої сестри, Афіни, каже, іудеї ищут чудес, еллины ищут мудрости, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрость. Гелени шукали мудрості, і от ці мудрі люди в своєму місці побудували жертівник, на якому написали невідомому Богові, і, напевно, вони до того жертівника приходили і щось приносили, і вони розуміли в своєму розумінні, що це їхнє поклоніння, воно Богові до вподоби, і те, що вони роблять, що це є правильно і нормально. Павло, маючи певний життєвий досвід, каже, прийшов в це місце, і слово таке каже, возмутився духом, видя, що це місто повне ідолів. І він звертається до цих людей, звертається до них, знаєте, так доволі цікаво, гарно звертається, каже, мужі афіняни, я бачу, що ви по-особливому набожні. Браті мої сестри, можна бути набожною людиною, можна відвідувати певні ритуали релігійні робити, але дав би нам Господь, Євангелист Лука пише в двадцять четвертому розділі сорок п'ятим віршом за учнем, і відкрив їм розум к розуменню Писання. Дав би Господь нам, щоб дійсно нам відкривалося не тільки буква Писання, але і дух Писання. Афіняни звершували цей ритуал, а він до Богу, для Бога він був не потрібен цей ритуал. І Павло говорить оці слова, що залишаючи часи невідання, невідання, Бог повеліває. Бог повеліває людям покаятися, бо Він назначив день, коли буде праведно судити всю вселенну через Ісуса Христа, давши засвідчення всім, воскресивши Його із мертвих. Сьогодні, сьогодні подібні тексти звучать до людей, які певного часу зустрілися з Господом. Можливо, це буде зворушливо для нашого серця. Ну, при чому ми? Ми хороші люди, мова не йде до широкого загалу. Але коли Бог звертається до свого народу через Слово своє, Він знає, що Він робить. Тобто є різні люди. Коли ми говоримо, якби зараз став проповідник на цьому місці і сказав, церква Emmanuel сто відсотків вона є спасенна, то це було б колиханка така, знаєте, всіх убаюкати, що з усіма все хорошо. Ми розуміємо, що серед народу Божого є різні люди. Є ті, що будуть підняті назустріч Господеві на хмарах, а є ті, які залишаться, напевно, на скорботу. Є такі люди, ми не знаємо хто, ми не знаємо скільки, але Бог сьогодні звертається до нас і каже, залишаючи часи невідання, Бог повеліває, Бог пропонує навернутися до Господа, навернутися до Ісуса Христа. Знаєте, є різні люди, одна із них та жінка, яка також надіялася на своє е, релігійність свою, зустрілася з Ісусом Христом, і вона говорить до нього, от батьки наші, родина наша, ми, ми отак от служимо Богові, ми отак поклоняємося Богові, а ви, юдеї, кажете, до Єрусалиму, як правильно? Для неї, для тої жінки, вона до певного часу розуміла, що її поклоніння є нормальним. Вона мала п'ять чоловіків, жила шостим чи з яким жила, і вона рахувала, що це є добре. Бог звертається до тої жінки, відкриває глибину її, відкриває тайну її. І вона розуміє, що щось не так, щось не зовсім добре. Сьогодні стоїть питання до нас, людей, яке поклоніння до вподоби нам? Чи таке, як в юдеїв, чи таке, як в Афінах, чи таке, як в Самарії, в Самарянки, яке до вподоби, чи таке, яке хоче Христос? А Бог через Ісус, через апостола Павла каже, що ті, що Христові, вони розп'яли плоть свою зі страстями і похотями. Розп'яття плоті, розп'яття своїх вподобань, розп'яття свого я, а я так думаю, а я так не хочу, а від мене вимагають забагато. А Христос через апостола Павла говорить, ті, що Христові, вони розп'яли, розп'яти плоть свою зі страстями і похотями, і думати про те, що вгорі, бо часи нашого земного замешкання, вони хутко закінчаться, і нам предстоїть відлетіти від цієї землі. Стоїть питання, вічність, ми на порозі вічності, хтось раніше, хтось пізніше. Господи, даруй нам зрозуміти волю Твою і шукати лиця Твого, шукати царства Твого, шукати правди Твоєї, доки день дихає прохолодою, доки ти ще не судишся, доки ти ще говориш, доки ти ще спонукуєш, доки ти ще нас наставляєш, вразумляєш, можливо, докоряєш. Можливо, цей докір для нас буває трошки не зовсім приємний. Але Бог каже, всякого сина, всяку доньку, навіть якщо він її любить, якщо він її трошечки і наказує, то це з любові, це з любові. Це не для того, щоб людину принизити, притоптати. Бог любить своє творіння, Бог любить нарід свій, церкву свою. Каже, відкуплені від суєтного життя дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого, як чистого, непорочного агнця. І сьогоднішнє наше зібрання, браття мої сестри, воно є, не є винятком. Воно не є винятком, бо Біблія говорить про певних людей, які певного часу зустрілися з Богом, зустрілися з Богом. Той самий Саул, коли від Самуїла пішов, там будуть певні знамена, то-то, то-то, то-то. І каже, на тебе найде Дух Божий, і ти будеш другим чоловіком. І він дійсно став другим чоловіком. Його серденько було в хорошому положенні. Коли його оскорбляли, каже, а он як би і не замічав того. В ньому в серці, як брат проповідав переді мною, була певна любов до тих людей, які злословили, а приходить інший час, і Дух Божий відходить, відступає від Саула, і злий дух починає його атакувати. І закінчення цього чоловіка зовсім і зовсім плачевне. Для чого це все є? Це є осторога для нас. Ми почали добре. Дав би нам Господь, що ми пройшли це земне поприще і дійшли до бажаної пристані добре, щоб вінчалися славною перемогою. Зараз будемо схиляти наші коліна, будемо йти до Ісуса Христа. Господи, досліди серденько моє. Ти знаєш, коли я стаю, коли я лягаю. Ти знаєш, що мене на устах, ти знаєш, що мене в серці, ти знаєш тайники мого серця, що сховано в моєму серці. Як казав Давид, досліди, Господи, по якій я йду дорозі. Якщо я йду дорогою нехорошою, направ мене, настав мене на ту дорогу, яка доведе до вічності з тобою. Нехай Дух Божий досліджує тайники і глибини нашого серця, нашої свідомості, нашого розуму. Господи, досліди, освіти і допоможи. Як написано, встань, сплячий, воскресни із мертвих, да освітить тебе Христос. Я не думаю, що тут є сплячі, але разом з тим, нехай праця Духа Святого звершується в наших собраннях. Дорожімо часом, дорожім часом, час лукавий, час лукавий. Схиляємо наші коліна, йдемо до Ісуса. Йому слава. Амінь.